І знову поговоримо про пекло. Один із найближчих учнів Ісуса, апостол Петро, він описує, що сталося з Ісусом між розп'яттям і воскресінням. Він пише: Христос, що привести нас до Бога, якось постраждав за наші гріхи, праведник за неправедних. Він був умертвлений по тілу, але оживши духом, він, яким він перебував у в'язниці духов, зійшов, проповідував колись непокорним, що чекають їхнього Божого довготерпіння в дні Ноя під час будови ковчега, в якому мало хто, тобто вісім душ, вони врятувалися від води. Отже, після смерті на кресті Ісус він зійшов у в'язницю, тобто пекло, де проповідував. І йому не було б кому проповідувати, якби там усі спали, як про це вчать різні лжевчителя. Але саме за цим Ісус спустився в пекло, щоб проповідувати там, щоб тим, які від самого потопу, а також щоб забрати ключі у пекла та смерті і воскреснути. Про це писав Давид, пророкуючи про Христа: бо ти не залишиш душі моєї в пеклі і не даси святому твоєму побачити тління. Амінь.